Те, як пластик в океані перешкоджає відведенню зайвої енергії, вам вже відомо. Проте ситуація в атмосфері ще тривожніша. Накопичення мікро і нанопластику як в океані, так і в атмосфері, призводить до того, що дедалі більше енергії залишається всередині системи Землі, стаючи причиною почастішення та посилення природних катастроф. Важливо розуміти, що нанопластик становить для нас людей небезпеку не лише як фактор, що впливає на клімат, а насамперед як загроза самому життю в біосфері. зокрема й для виду Homo sapiens. це катастрофа створена руками людства. Якби не нанопластик, ми пройшли б нинішній кліматичний цикл так само, як це відбувалося в попередні цикли. Відбулася певна активізація природних процесів, але не виникло б ані загрози прориву Сибірського плюму, ані інших серйозних катастроф, здатних поставити крапку в нашому існуванні. На сьогодні кількість мікро та нанопластику в атмосфері сягнула астрономічних значень. Це вже не окремі частинки. Це нова постійна складова нашої атмосфери. Дозвольте нагадати вам, що щороку близько 25 мільйонів тонн пластикових частинок переносяться на тисячі кілометрів морським повітрям, бризками, снігом і туманом. Перетинаючи країни, континенти й океани, Це лише той потік переміщуваного пластику, який приблизно можна зафіксувати приладами. Що стосується наночастинок, то у вчених поки дуже мало точних даних щодо їхньої концентрації в повітрі. Адже сучасні прилади поки що просто не здатні їх виявляти та розрізняти.